Древні філософи казали, що кожному в світі дається рівно стільки випробувань, скільки він може витримати. Нести свій важкий хрест, зберігаючи силу, духу, впевненість і життєрадісність, непросто сьогодні уроки оптимізму та витримки нам продемонструють ті, хто не здатен ходити власними ногами, для кого кожен відрізок землі черговий бар'єр, який необхідно долати. В основному спинальники це люди, у яких є травма хребта. Тобто, які внаслідок якоїсь там аварії попали звичайно в лікарню у пошкоджений хребет або ураження опорно-рухового апарату, це коли людина взагалі як кажуть самостійно рухатися не може. Катерина Ананєва на візку з раннього дитинства через невиліковну хворобу хребта вона вже й не пам'ятає, як це ходити власними ногами. Зазвичай люди з такою хворобою, як у Катерини, виходять з дому не більше ніж кілька разів на місяць. Проте ця жінка неймовірно активна. Вона самотужки пересувається містом, долаючи перешкоду за перешкодою. Ви знаєте, да я рухаюсь, я виходжу, але мені треба звичайно допомогти. В першу чергу у мене дуже поганий вихід з квартири. Це, бо, як ви бачили, то 10-12 сходинок є, і мені їх, звичайно, треба когось просити, щоб мене просто спустили. Так допомагають друзі, знайомі допомагають. Соціальний центр турбота приходить, обслугову, але це теж просять людей. Це жінка сама не зробить. Десять сходинок, щоб вийти з власної квартири для Катерини справжнє випробування. Для того, щоб подолати цю мізерну відстань, доводиться щоразу просити допомоги в оточуючих, покладатися лише на допомогу соціальних служб, жити в чотирьох стінах для неї не варіант. Я хожу на базар, хожу по магазинам. Хожу коли мені допомагають, це. Вийти, коли сама просто йду по місту. Ну, може, багато хто знає з людей. Я в свій час мене мама навчила. Я... І возила мене отак на візочку. Я закінчила школу, закінчила університет, працювала, і вже коли мама зараз за станом здоров'я не може цього робити, то мені приходиться самі, звісно. Часом, щоби подолати невеличкий шлях від оселі до магазину, доводиться принижуватися в елементарних побутових речах, прохати перехожих про допомогу, докладати чималих фізичних та моральних зусиль, аби зробити те, що для інших звична справа. Нам хотілось би більше бути незалежними. Від когось. От, і е, в тесності це стосується і пересування, особливо це як кудись вийти. Якщо в домашніх умовах ми ще можемо якось пристосовуємося вже, е, в житті, то от, як виходиш на вулицю, це, то дуже мало те, що є, у нас дуже приспособлено. Інваліди переконані, якби здорову людину пересадити на візок, вона б не змогла протриматися і дня. Не пристосовані до такого виду пересування, не могли б відвідати магазин, піднятися на високі поверхи будинків, перейти дорогу і навіть увімкнути світло в багатьох офісах. Ті, кому пощастило пересуватися на власних ногах, не помічають труднощів, з якими щодня зустрічаються люди на візках. Норми, завдяки яким інвалід-спинальник може гідно жити, не такі вже й складні, вважає засновник громадської організації Безбар'єрне місто Андрій Шевчук. Відтак біля світлофорів мають розташовуватись по два пандуси. Бордюри слід будувати не вищими ніж 4 сантиметри, пороги до двох. Вмикачі для електроприладів варто розміщувати невисоко, у вбиральнях встановлювати спеціальні поручні, а каси в магазинах робити такими, щоб людина у візку могла безперешкодно бачити касира. Ну, я думаю, що практично це можна побачити. Да. Куди ви не глянете якийсь заклад, завжди є бордюри високі. Куди ви не глянете в заклад, чи там не знаю, магазин, або будь-яка структура, де повинен інвалід користуватися цим ну, приміщенням, або да, послугами, то е, виходить так, що там ступеньок багато сходів. І е, навіть якщо людина хоче. Їй потрібно або кричати, що вийдіть, будь ласка, допоможіть мені, і е, повинна бути хоча б кнопка, яка визове цю допомогу. Розумієте? Мінімум бути для того, щоб людина могла доступитися до цього. Але на сьогоднішній день майже немає ніде цього спеціальними пандусами, обладнані здебільшого державні структури. Щоправда, не всі. Наразі на Буковині живе більше двох тисяч інвалідів-візочників з них пів тисячі мешкає у Чернівцях. Вони могли б мати повноцінне життя. Вважає Андрій Шевчук. Проте в Україні це практично неможливо. Даже е людина, якщо би хотіла працевлаштуватися на якусь роботу. Жодна, я думаю, структура не предназначена для того, щоб вона там працювала. І тому ці люди теж обмежені в доступі до роботи. Їх не беруть, тому що є головна біль, щоб створити їм умови. І навіть проблема не в створенні умови, а в створенні в тому, що вони не знають, як це зробити. Тому що здорова людина не може зрозуміти хвору людину, да? яка на візочку кожного дня. Побачити світ очима інвалідів. Цього навчатиме чиновників нещодавно створена громадська організація Безбар'єрне місто адаптувати Чорнівці для безперешкодного пересування людей з обмеженими фізичними можливостями, коштує мільйони гривень. Влада не має таких коштів. Проте вирішити проблему можливо, якщо підприємці, власники магазинів та посадовці працюватимуть над цим спільно. Кожен об'єкт, який будується в Чернівцях, повинен пройти спеціальне обстеження. Усе від звичайних бордюрів до гігантських супермаркетів повинно бути доступним для кожного, не на фізичні обмеження. Тут установка автобуса, де людина е, повинна сісти на автобус. Да? І скажіть, будь ласка, чи можливо тут зайти на тротуар, якщо цей бордюр він не виставлений згідно стандарту, наприклад, там 4 чи 2 сантиметри, да? де людина вільно може заїхати, так же само потім на автобус сісти, ну, користуватися цією зупинкою. І виходить так, що цією зупинкою можуть користуватися тільки здорові люди. Хоча, якщо опустити бордюр, він нікому і здоровому не заважає. Про те, як кілька зайвих сантиметрів бетону можуть стати справжнім бар'єром, який неможливо подолати, знає подружжя Бодян Дмитро та Сільвія, інваліди-спинальники. Щоби вийти в магазин за хлібом, їм треба щонайменше 5 хвилин стояти перед великим потоком автівок, а потім якомога швидше перейти дорогу. А все тому, що поруч з пішохідним переходом, а все тому, що поруч з пішохідним переходом надто високий бордюр, який неможливо подолати на візочку. Наступна перепона – поріг магазину. Інваліди його не долають. Поруч немає пандусу, тому Сільвія і Дмитро просто просять перехожих купити їм продуктів. Йдеш під магазин і сидиш, извините, як той нищий. І ждеш, щоб хтось передати, хтось зайде, щоб передати, щоб купити щось. А хочеться вже дивитися на цей товар, що купиш. Хочеш дивитися, який він свіжий, какого качества, невозможно посмотреть, что тебе дадут, заказывай, что тебе дадут там примерно, так и берешь, да. невозможно посмотреть, что есть в магазине, какой товар, сколько стоит товар. Дмитро Бадян втратив рухливість 20 років тому через нещасний випадок. У 91-му він отримав виробничу травму на заводі. Своє життя розділяє на дві частини до і після страшної події. Після травми дуже трудно. Чоловік вчиться знову все жити, як маленький дитина. Все по-новому. Проблеми. будь-яка яма, бордюри в місті. В автобусі, в будь любой транспорт невозможно зайти без допомоги. Дев'ять років тому, під час відзначення дня інваліда, Дмитро Олександрович познайомився зі своєю дружиною Сільвією. Це було кохання з першого погляду, яке назавжди змінило його життя. Ну, перший раз дивився і понравився. Це вже на старості літ. <ріх> да. Ну так потихоньку ми дзвонили. Вона дзвонила села, я в селі дзвонів. А потім опять встретились на Новий год. Потім вона приїхала в городе. Знайомства та спілкування інвалідів за нинішніх умов можливі лише кілька разів на рік під час зустрічей, які організовують соціальні служби. Для спинальників це можливість знайти друзів, створити сім'ю і просто поговорити з тими, хто потрапив у таку ж життєву ситуацію. Коли от там люди зустрічаються, ви побачили цю радість в їхніх очах. Це просто життя, і цим життям вони живуть. Цим життям живе й Любов Чернецька. Вона голова товариства інвалідів, яке називається Мрія. Нині Любов Степанівна може ходити. Утім, на візку провела всю юність. 15 років я отримала травму хребта. Лікарі сказали, що я взагалі не вийду. Навіть тому, що досить, досить така була важка травма, і мені прийшлося три роки перебувати на лікуванні на фастівській в травматології. Лікарі пророкували 15-річній Любід, недовге життя і важкі муки. Дівчині відкрито говорили про те, що вона до останнього дня буде прикутою до ліжка. У лікарі сказали, що готується до похорон. Вона жити не буде. Був такий, був такий діагноз. Прогнози медиків виявилися безсилими перед нестримною жагою любові до життя. Я собі задалася цілю встати. Після трьох років я встала. Ну як, встати це можна важко сказати. Тому що, знаєте, що таке, що таке лежати спочатку 11 місяців в гіпсі, потім місяць без гіпсу, потім на 9 місяців знову в гіпс, і отак от перекидали. Я кажу, коли мене привозили в травматологію на Фастівську, то мені вже казали, оце дитя травматології. Мені там знали всі, от, було дуже важко. Важко було дуже робити перші кроки після травми, це було досить важко. Отож, всупереч фатальному діагнозу, любов перемогла хворобу і підвелася. Коли людина ставить перед собою ціль, і вона до цієї мети, як кажуть, прагне дойти. Головне мати натхнення. Якщо людина має натхнення, і вона крок за кроком робить те, що вона хоче. Я могла взагалі лежати, не руха не рухатись. Спочатку був інвалідний візок, потім милиці. За кілька років любов прийшла до лікарні власними ногами, ще й не сама. Коли я прийшла в лікарню, коли мене побачив головний лікар обласної лікарні, от він мені каже, що ж це ти з дітьми ще нянчишся. Я кажу: ні, кажу, це я народила свого власного сина. Віра та оптимізм рятуються від депресії та відчаю тих, хто опинився сам на сам з хворобою. Незважаючи на всі бар'єри, перепони і дискомфорт, ці люди упевнено рухаються далі. Не знаю, напевне, звідки була якась така потайбічна сила, яка давала мені оце натхнення. І не знаю, от коли лікар прийшов до мене лікар, так дивиться на мене, каже, боже, вона така молода і вона має померти. Оці були такі слова. А я кажу, Ні, я буду жити. Я буду жити виживу, народила сина, зараз в мене є онучка. Намагаюся вести такий активний спосіб життя, займалась спортом стрільбою з лука теж в свій час. І зараз так займаюся по мірі можливості, займаюся громадською роботою. Я сподіваюся, що своїм прикладом показую, що як. Треба самим теж проявляти трошки активність, тому що крім нас, за нас ніхто нічого не буде робити. Те, що людина може, вона повинна робити сама. Ми люди віруючі, да, віримо в Бога, сподіваємося да, тільки на Бога. Надіятися лише на самого Бога, інвалідів змушують важкі умови життя. Держава недостатньо дбає про них, тому доводиться буквально виживати. Десь півтори тисячі гривень така людина отримує пенсії від вісімсот гривень до півтори тисячі гривень. На жаль, у нас в на даний час якось вважається, що людина, якщо на візку чи не там фізичні якісь. Недоліки є, то крім лікарні там, і поліклініки, її більше нікуди не треба. Це зовсім не так. Серед нас дуже багато молодих людей, з якими тільки що сталося, це от, їм треба прийти як реабілітацію, от, щоб підказати, і ми повинні за допомогою влади, звісно, тому що нам потрібна допомога здорових людей, звісно, в першу чергу, тому що. Є деякі моменти, звісно, що людина не може самостійно цим. Створити гідні умови для життя тисячів спинальників не надто складно, вважають інваліди. Потрібно більше розуміння, уважності і звичайної людяності, щоб полегшити життя людей з особливими потребами. Збільшення пенсії. Збільшення пенсії, оця доступність повинна бути. Е, Видача автомобілів, здешевлення ліків. В першу чергу, щоб здешевили ліки. Тому що, ви самі бачите, людям з сієї пенсії дуже важко виживати. Хоча б 50% льготи на телефон, щоб ми могли там позвонити. Там, як то очі. Нам нужен телефон каждый день, куда-то позвонить, даже между собой, инвалиду, какую-то проблему, спрашивать или что-то. Вот. Один нещасний випадок, тривалістю в кілька секунд, може вщент перевернути життя здорової людини. Психологи вважають, що нашому суспільству бракує усвідомлення того, що людина у візку повноцінна особистість, яка нічим не відрізняється від решти людей, переглянути власне світогляд і подивитися на світ інакше з любов'ю і розумінням простий рецепт, який значно полегшить життя тим, для кого кожен новий день складне випробування.